Стосовно саміту, чи як його назвати в Джидді, бо фактично це саміт не є. Самітом не є. От тут треба головний результат те, що він відбувся. І він відбувся, там зібралися, тут дуже важливо, тут зібралися країни, які можуть впливати на Україну, Сполучені Штати, європейські потужні країни. І там зібралися країни, які можуть, ну, там, потенційно впливати на Росію. Китай, Індія, Бразилія і всі такі. Тобто
Щось мені це нагадує, схід і захід разом.
Угу.
Схід і Захід. І про що вони, колеги, власне, домовилися?
А зійдуться десь посередині, так? Да?
Про те, що вони можуть домовлятися далі. Вони домовились про те, що вони і будуть домовлятися далі. І тобто, коли збирається таке величезне збіговисько, то я відразу думаю, колективна безвідповідальність. Тобто, якщо вони про щось домовляться і почнуть реалізовувати, то до кого претензії? На нас там, наприклад, тиснуть Сполучені Штати? Ні, не Сполучені Штати. Світове співтовариство, спільнота там з усіх країн і усюд вирішило щось. А на Росію хто? Китай, Індія? Ні. <laughs> Світове співтовариство, загальна думка. І от якщо от таке велике різношорстне збіговисько, от така спільнота з різними інтересами, але величезними можливостями по відношенню і до України, і до Росії взагалі. Якщо вони збираються, про що вони врешті-решт можуть домовлятися? Який в них може бути алгоритм? Тільки звичний, природній для всього світу. Перше, що спадає на думку, це фіксувати те, що бачимо. Фіксувати те, що бачимо. Це найпростіше. Це просто найпростіше. От про це, власне, і можна домовити між полярними країнами, між полярними думками. Фіксувати те, що є. І що ми бачимо те, що є, ну, фактично стали лінії боєзіткнень в Україні. Фактично сталу лінію. І от навколо цього наступні всі зустрічі і можуть обертатися. Тобто не йде мова про територіальний поступ, не йде мова про те, щоб там віддати щось Росії, не йде мова про те, щоб вигнати її з Криму, там, з Донбасу і все таке інше.
Саша, розшифруй.
Йде мова про припинення вогню і фіксування на певний час розібратися, там, продовжити перемовини, зафіксувати оцю лінію, яка, власне,
Ніякої заморозки, сказали німці, про це наголосив Єрмак. Ніякої заморозки.
зараз і нікуди не посуваються. Вони ж будуть казати, ну, жодної з сторін не може посунути цю лінію, вона не має потенціалу для наступу і фактично часу для того, щоб там щось обіцяти і про щось там мріяти.
Саш, даруй, не можу погодитись. Зараз дуже невдалий час говорити про фіксацію лінії.
А я не кажу, а ми ж про
Ні,
Ні-ні-ні.
наступне.
вибач, ти саме про це і кажеш.
В
Да.
Про наступне я кажу.
листопаді може бути зовсім інша ситуація, да.
Тобто фронт дуже сильно дихає. І зараз наші...
Він дихає, але не сунеться, на жаль.
Чекай, ми не все знаємо.
Ну чому сунеться?
А те, що ми знаємо, ми не можемо сказати в ефірі.
Ми не все знаємо, але карту ми
В ефірі. Так то ми бачимо. Але ця ситуація виникла буквально кілька днів тому. Як довго вона триватиме, ця ситуація?
От ти мене перебив, а я хотів сказати, що час для того, щоб ця лінія фронту посунулася, вже ще є.
Угу.
Ну, це до початку осені, такої, що з дощами і все таке інше. Оце, ну, мабуть, що з місяць такі є. І вони раніше цього місяця збиратися і не будуть. Тобто вони зберуться за 2 місяці, коли вже буде зрозуміло, що погода не дозволяє фронту сунутися, бо дощі, там, осінь.
Ну, ти знаєш, в Домодєдово чи Внуково погода не дозволяє.
Неважливо. Я кажу про те, що у нас на фронті бронетехніка і все таке інше, рухатись по багнюці по цій не дуже може, навіть натівська. І от через 2 місяці чи 3 вони можуть зібратися, і це питання щодо фіксування може виникнути на порядку денному. Я дуже побоююся, що до кінця літа найбільш таки вживаним словосполученням світовій пресі буде словосполучення «важкий компроміс».
Угу.
От я б цього не хотів, але я бачу, що такі,
Угу. Тільки весь тягар цього компромісу буде на Україні.
Ну,
І
ну,
звичайно, на
це буде називатися
звісно,
кому ще?
важкий компроміс, але лише для України.
да.
Не для світу, ні для Росії це не буде важким компромісом.
Ну, швидше за все так.
І чи Україна на це погодиться, дуже-дуже велике питання.
А я не сказав, що погодиться.
Значить,
Я кажу про те, про що може домовитися така спільнота, яка зібралася в Джидді, в якій дуже полярні інтереси.
ну, в цьому разі Україна буде поставлена перед фактом. Тобто тоді ультиматум викотять Україні. Тобто якщо в Джидді домовилась спільнота, а Україна цю домовленість не парафувала, то це означає, що Україну примушують до її виконання.
Ні, там будуть тиски і на Росію, там будуть те щось неприємне для Росії. О, обов'язково.
Що неприємне для Росії?
Ну, типу,
Крим, 4 області.
Ні. Та їй.
жест доброї волі в двох областях, наприклад.
Ні. Там
Наприклад.
не тільки територія для них важлива. Такі там можна домовитися про більш жорсткі обмеження щодо цих контрабандних товарів, всього, чого там є, від авіаційної техніки до чіпів, до всього іншого. Там можна такі домовитися.
Домовитись можна. Ці домовленості існують зараз. Тільки зараз санкції порушуються, і зараз ми знаходимо чіпи західного виробництва в російських дронах.
А от можна домовитися, щоб нам не було так образливо особисто Україні, тоді можна домовитися, що ці санкції дійсно працювали стосовно поїздки Путіна кудись, а йому треба їхати.
Західного, не іранського.
Хлопці, йому треба їхати, бо інакше він втрачає повністю впливовість в себе.
Угу. Угу. Ну, я тут погоджуюсь на 100%.
Він нікуди не,
У нього безвихідь.
Це зрозуміло.
Ну, а куди ви подінете аргументи пана Рейтеровича, що він приїжджає, як Микита Сергійович до Суміщасного?
він нічого не вирішує. Ну хоча б
Так це ж
до Сочі
Шереметьєво.
не факт.
доїхати, хоча б до Сочі доїхати, бо так не можна.
Ну, з Ердоганом вони, до речі, можуть дійти якогось компромісу, Ердоган приїде кудись там.
В Росії, ну це Акела, який не може залізти оцю на скалу ради там, стаї.
Скаже, ладно, приїду сам. Але заради угоди зернової, то Ердоган може і
Ну так, може бути,
Акела не просто схибив,
злітати.
абсолютно, може бути.
а
Я не виключаю цього.
А от з іншим тут.
Акела не може вилізти навіть на цю скалу. Тобто йому треба буде щось робити. Йому треба буде. А щодо перемовин особисто, забули про це.
Перемовини будуть між експертами, ми ж бачимо, хто представляє власне Україну. Між експертами, там, Патрушевими, Єрмаками, Салліванами і так далі.
Ви ж розумієте, в українських умовах будь-яка така домовленість потребуватиме ратифікації Верховної Ради.
Та ні, не буде нічого потребувати. Зафіксують. У нас ратифікований Мінськ.
Так, добре. Яким типом міжнародного документу буде зафіксована от лінія?
Пропозиції називається.
Мінськ 4 там, чи 5.
Пропозиції. Чим зафіксований Мінськ? Я вибачаюсь.
Протоколами.
А?
Протоколами. Це називається мінські протоколи, да.
От і будуть протоколи на рівні Єрмака. От і будуть протоколи на рівні, чи знов Леонід Даниловича Кучму запросять там щось підписати. Мабуть, що він таки не погодиться. Знайдуть когось. Знайдуть когось. Ось такі протоколи. І фактичне припинення, обмеження вогню. І всі сполучені здихають. І в Сполучених Штатах вибори.
Стоять одна проти одної дві величезні армії, добре озброєні.
І
Причому українська армія озброєна західним командуванням, західним озброєнням, і українська армія мотивована.
це ти розумієш.
Ага.
А ти в Джидді? Ти в Джидді? Ні. Тебе ж не запросили.